Я ще не кажу тебе, мам.
Дякую, котику. Я так хотіла покатати.
Даєш, даєш, даєш.
Ого, як сильно, тільки давай, може, в інший бік, бо мамі зараз закрутиться в голові. А, давай в інший бік, давай.
Добре, я тільки пануся.
Ого, який ти сильний. Давай в інший бік, бо мамі вже так в голові закрутило.
Друзі, всім привіт! Щиро рада бачити вас у себе на каналі. Якщо ви тут вперше, мене звати Аліна і мій канал про звичайне життя української сім'ї. Якщо вам цікавий такий формат відео, запрошую підписатися, аби не пропустити наступних. Тут ви можете знайти мотивації на прибирання, якісь рецепти і наше повсякденне звичайне життя. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам подобається, і обов'язково пишіть коментарі, можливо, якісь навіть запитання. Останнім часом дійсно побільшало підписників нових, і, напевне, я зроблю якесь відеознайомство, оскільки як такого не було. І, напевне, зроблю якийсь допис, щоб ви могли задати свої запитання, і в наступних відео я обов'язково на них відповім. Це щось для мене нове, і мені, <laughs> мені дуже цікаво, як це все буде відбуватися, тому е, такий <laughs> цікавий етап на моєму каналі, коли ми вже знайомимося з підписниками. Це круто. З деякими ми вже на ти, так сказати, і це не може не радувати, оскільки, знаєте, створюється така якась приємна атмосфера, приємна аудиторія, з якою ти е, на позитиві. <laughs> Це ніяк не може не радувати, це супер. Моєму сину три роки, і він дуже непосидючий, ну, в принципі, як і всі дітки. Ще до війни е, йому дуже подобалось складати пазлики. І ми тепер переїхали, і я бачу, що тяга до пазлів у нього залишилася. У нас, ну, була така невеличка колекція пазлів, і вчора я докупила ще одні і побачила, що на цьому зупинятися <laughs> не потрібно. І краще потратити кошти на пазлики, аніж на машинки. Тому що машинка, я думаю, багато мам мене зрозуміє, це п'ятихвилинна іграшка, ну, можливо, на тиждень, можливо, на день, а можливо, взагалі на п'ять хвилин. А пазлики от він любить. Ще ми купили одну гру, вона виявилася складноватою навіть для нас, дорослих. Ми щось вчора з, з чоловіком пробували грати, ну, дійсно складна. Вона на пам'ять. І сьогодні я купила ще одну. Ну, давайте я вам все покажу. Мені, до речі, зняли шви, не лякайтеся, пальчик такий дуже неохайний, він від бетадіну.
Вже здалося б і поновити манікюрчик, але думаю, що то буде згодом. Отже, гра. Ось так це все виглядає. Тут двадцять чотири штучки. І потрібно мати дуже хорошу пам'ять. Нам було з чоловіком досить складно. Отже, потрібно перевернути ось так фішечки. Я думаю, що ця гра для всіх знайома. І якби відкривати по дві і намагатися е, вгадати, де що знаходиться. Так? І от я вгадала, я якби виграла. І в кого більше цих фішечок, той відповідно виграв. Це не так просто з динозаврами, тому що вони всі якісь, здається, однакові, коли граєш гру. Тому я вирішила взяти сьогодні фрукти, от такі ягідки, і спробуємо грати знову. Я надіюся, що з фруктами буде якось простіше, вони більш зрозуміліші, аніж динозаври, ну, принаймні для мене. Ще взяла ось таку кицю. У нас вже є така качечка, левенятко, жирафка. Подобається йому, він без проблем складає. Ось цей пазлик я допомагаю йому збирати, оскільки тут і багато, от тридцять елементів, досить складно для дитини трьох років самій поки що складати. Але він вже орієнтується, там знаходить спочатку, там, до прикладу, колесо, всі детальки від колеса і намагається це все складати. Е, ще з цієї серії є ось такі будівельні машини, пожежні та космос. Я обрала саме трактор, оскільки і так тут тридцять елементів, а е, саме ця картинка мені видалась найлегшою, оскільки тут великі такі масивні деталі, їх легше складати. Вчора Артем справився супер своїми пазликами, і зараз покажу, які я ще сьогодні купила. Цей пазл коштував смішних грошей. Це мережа магазинів Аврора. І по знижці я його купила за двадцять сім гривень на хвилиночку. А потім за іншими я ще сходила в мережу магазинів Пузя, і там такий пазл коштує шістдесят одну гривню. Якби були ще якісь інші пазли, я б набрала в Аврорі їх більше, але була тільки ця осіння серія. Далі, взяла ще ось такий, це теж в Аврорі, Мені здається, він коштував в районі тридцяти п'яти гривень. Це не, це не ця фірма, звичайно, але я думаю, що теж по якості мають бути непогані. І <laughs> сподобалися мені ось ці ще пазлики і така мапочка. Думаю, Артемко буде теж в захваті. Знаєте, я ніяк себе не можу заставити зробити якісь мотиваційні відео. Хоча, повірте, контенту вдома було вдосталь, коли я приїхала. Мій чоловік, звісно, прибирав, але, ну, як всі чоловіки. Чому в мене немає такого бажання? Тому що ми вже живемо потрохи в коробках, скрізь все навалено. Тут коробки, там зверху коробки, все, все в такому хаосі, місця немає, все стоїть десь по, на підлозі. Ну, я сама не можу замотивуватися на це все. В мене одні тільки думки, коли, коли складати коробки, коли складати сумки, аби, аби переїжджати. Тому е, не знаю, чи будуть останнім часом в мене мотиваційні відео, хоча я за ними дуже засумувала і обіцяла вам, що вони будуть. Е, але заставити себе ніяк не можу. Е, єдине, що в мене от край горить, це вікна. Вікна, до речі, я помила двадцять третього лютого, знімала мотивацію на прибирання. До речі, сьогодні я записую це відео і є дуже приємна новина: звільнили полонених з Азовсталі. Це, знаєте, маленьке свято, маленьке велике свято. Дуже щаслива, що цей день настав, що вони можуть повернутися в свої сім'ї. І особисто я, знаєте, як жінка, дуже переживала за полонену Мар'яну, мені здається, її звати, вона вагітна. І я от коли йшла десь по вулиці і бачила вагітну, я завжди згадувала за цю дівчину, про яку розказувала, яка вагітна в полоні. І вона мені просто з голови десь не виходила, от якусь чи коляску, чи якусь вагітну я бачу, чи от зовсім крихітну дитину, яка щойно родилася. І я думаю, боже, аби тільки, аби тільки до народження вона точно, точно була вдома, щоб вона вже народжувала не в стресі, а була в родинному колі, була в безпеці, і, ну, і щоб дитина родилася в нормальних умовах. Тому сьогодні, знаєте, таке маленьке, велике свято для нас всіх.
Лінь лінню, а від прибирання нікуди не подінешся. Тому мотивації бути. Розпочинаю зі спальні. Вранці, коли ми збираємось всі хто куди, і на це ніколи немає часу. А ще я хочу забрати ось ці замочки на меблях від дітей. Артемко вже виріс з того віку, коли вигортав все на своєму шляху. Спробувала допомогти собі феном, але зробила біду меблям. Від гарячого потоку повітря подулася плівка. Я щось про це не подумала. Не хотілося мені брати в руки ніж <laughs> після невдалого досвіду, але цього разу обійшлося без крові. До речі, я так і не відчуваю своєї пушки пальця. Насправді ці замочки досить гарно відходили і на поверхні не залишалось ні грамулечки клею чи якихось слідів.
Фух, нарешті <laughs> я справилась і, маю сказати, навіть досить швидко. Ці штучки можна використати повторно, використавши звичайний двосторонній скотч. Ось, і тепер вони мені не потрібні. І комод виглядає якось охайніше.
Розкладаю все по своїх місцях та протираю пилюку. На ліжечку сина завжди збирається багато пилу і доводиться часто проходитись пилососом. Це, до речі, наша недавня покупка, якою я дуже задоволена. Це торгова марка Bosch, залишу десь модель. Він досить потужний, як для ручного пилососу, без проблем справляється з килимом в залі. Не знаю, як працюватиме з довгим ворсом, але я думаю, і його потягне.
В якомусь із відео ще до війни я казала, що моя кума вагітна. В неї родився хлопчик в липні, і ми по приїзду, на жаль, не встигли сходити, скільки то в мене соплі, то в чоловіка, то в Артемка. І от е, прикупили їм ось такі подаруночки. Тут такий ромпер сафарі від фірми George. А це Carter's, ось такий флісовий. Я трошки накосячила з розміром, але нічого, будуть носити весною. Теж таких речей потрібно. Тут дуже милий е, чоловічок, ось такий.
Дуже милий. Теж будемо дарувати такі засоби. Це мустелла лосьйон, а це такий крем під підгузник. Тут якісь носочки, шапочка, ще якийсь бодік. Ще щось докупимо, особливо підгузників. Це завжди потрібно мамам.
Ще хотіла зазначити, в цього пилососа є великий плюс, це наявність двох акумуляторів, тому якщо ваш девайс розрядився в непідходящу хвилину, це не створить ніяких проблем і пилосос завжди на ходу, так сказати.
В цій кімнаті просто Армагеддон. Вчора я намагалася скласти речі, які, можливо, нам не пригодяться до переїзду, і ці пакунки мій чоловік відвезе на горище до своєї мами. Е, ще склала речі для переселенців. Е, я маю взагалі багато речей, які можу віддати, але, на жаль, поки що з незрозумілою датою переїзду е, мушу тримати, а вдруг пригодиться. Тому будемо зараз з вами розгрібати цей весь хаос. А, до речі, хотіла ще показати, замовила Артемчику ось такі маєчки. Дуже гарна якість фірми Lupilu. Замовляю вже другий раз їх білизну. В минулому році, коли ми готувалися до садочку, я теж замовляла і трусики, і маєчки. І маю сказати, що вони проносились дуже добре. В тому році я ще мала майки від фірми Next. Вони дуже уступаються фірмі Lupilu, хоча речі Next дуже якісні, нарікань не маю, а от білизна у них хромає. Отже, другий, другий пакуночок такий маєчок з монстриками, а ось цей просто в зірочку. Розпаковувала саме і згадала, що треба показати і вам, можливо, ви в пошуках хорошої білизни для дитини. Це сто відсотків котон, без домішок, і великий плюс цих маєчок, що вони такі досить довгенькі. Спинка завжди буде прикрита.
Ці речі я виношу ближче до виходу, коли мій чоловік буде мати таку можливість, загрузить це все в машину та відвезе до своєї мами на горище, на тимчасове зберігання, так сказати. Заклею я паперяним скотчем, щоб підписати і не шкодити, не підписувати коробку, щоб вона нам подальше слугувала для переїзду, і можна вже було б тоді підписати саме коробку і знати, що саме в ній знаходиться, щоб полегшити пошуки тієї чи іншої речі. Намагаюсь часто прибирати ось цю макулатуру, оскільки Артем любить водні розмальовки, і там все, знаєте, <laughs> накопичується, накопичується, і приходить час розхламитися. Ще здалося б і завести ці книги до свекрухи на горище, але в мене, знаєте, завжди така думка, а вдруг в мене з'явиться час і я зможу почитати хоча б щось. Але ні, не так. Перебираю ще Артемкові якісь книжечки, з яких він виріс, і буду це десь пакувати в якусь коробку, щоб ми могли <laughs> передавати наші іграшки наступним поколінням. Можливо, комусь із знайомих знадобиться, можливо, переселенцям. Ну, словом, нічого не викидаємо, все зберігаємо. Прийшли такі часи, і я помітила, що роблюсь така, як і моя мама, все зберігаю, все на горищі, а вдруг колись пригодиться. Напевне, ситуація заставила мій мозок дещо перелаштуватися, оскільки я дуже люблю все викидати, абсолютно прощаюся з непотрібними для мене речами, без якогось, знаєте, жалю чи навіть і не згадую, що я там викинула. А тут уже настали зовсім інші часи, надіюся, що вони будуть тривати недовго і все в нас буде супер, і ми будемо розхламлювати свої оселі від непотрібних речей та мати змогу купити щось нове. Але це ні в якому разі не говорить, що не потрібно думати про екологію нашої планети. Ні в якому разі не забуваємо про це. І поки я тут говорила про екологію, вже встигла підрізати мою азалію. Чоловік каже, що не пам'ятає, чи вона цвіла чи ні, але я бачу, що вона дуже розрослася, почала кущ-, кущитися, якщо можна так сказати, з верхніх пагонів. Мені це не подобається, не знаю, можливо, я якось врятую ситуацію таким чином. За вазонами я не вмію доглядати, але ніколи не пізно вчитися. Тому, якщо ви знаєте якісь секрети по догляду за азалією, пишіть обов'язково, тому що я люблю, коли вона цвіте, але коли, знаєте, приносиш з магазину квіти, вони завжди гарні, а коли настає два або три місяці перебування під моїм наглядом, вони починають капризувати.
Знімаю наш плед, таку умовну штору, якою чоловік спасався влітку. У нього поганий зір, і він досить чутливо реагує на, на сонячне світло, і коли працює тут за комп'ютерами, йому заважає. Тому вже сміло можна знімати його, оскільки сонця, на жаль, немає, в нас дощить кожного дня майже. Та і надіюсь, надіюсь і ще раз надіюся, що ми все ж таки колись переїдемо в, той, в ту нашу хату. Ось, і буду приступати до прання нашої тюлі, оскільки з відкритим вікном вона тут провисіла півроку, ніхто її, звісно ж, не прав. От, і потрібно швидко це виправити. В нашому дивані є ось така невеличка ніша для зберігання, і вона нас дуже виручає, оскільки в квартирі, як ви можете помітити, дуже мало місця для зберігання. І тут завжди акумулюються якісь предмети, якими ми користуємося дуже рідко або взагалі не користуємося. Але навіть тут потрібно час від часу прибирати. Вже поправся мій тюль, і можна вішати його на своє місце. В кімнаті панує дуже приємний аромат кондиціонеру. Цього разу це Коколіно в білому кольорі. Я люблю цю торгову марку, в них досить приємні аромати кондиціонерів. Цю тюль ми купували в Хмельницьку, коли зробили тут ремонт на цій орендованій квартирі. Ви знаєте, я вже не можу дочекатися от таких приємних жіночих покупок для, для оселі, для затишку, такі як тюль, штори. Хочеться просто якихось приєм-, приємностей, приємних емоцій, приємних, приємних покупок і та взагалі, знаєте, якогось позитиву. Знаєте, покупка нашого пилососу – це з розряду «як я жила до цього раніше» або «чому я не купила його ще кілька років назад». Реально вдала покупка, якщо ви в пошуках пилососу, сміло рекомендую. Ну і результат моєї праці готово.
А тут назбирались речі для біженців, якісь іграшки Артемові, з яких він виріс, а також книжечки, потрібно кудись їх, напевне, знову ж таки до бабусі на горище.
На цьому у мене все. Буду завершувати своє відео. Напрацювалася зараз ще трохи і буду бігти за Артемком. Дякую за вашу увагу і побачимось в наступних відео. Пока!